Друзі, всіх вітаю! Сьогодні ми залетіли в Brawl Stars, і я вас попрошу підписатися на YouTube канал, телеграм канал, телеграм канал в описі цього відеоролика, там є посилання. Поставити лайк, написати коментар бажано від мос- е, восьми слів. Е, ще м, нажати на дзвіночок, щоб ніколи в жодному разі не пропускати жодного відеоролика. Так, а поки що я бачу, що нам треба. Ем, давайте оце репостнемо. Та? М, Хоча ні, давайте оце репостнемо. Бем. І. Ау. Ще гірше стало. Ще реально гірше стало, але окей. Так, е, play five matches in a team. Ага. Ну нам якраз треба п'ять матчів з- за тіму. Е, Але якого бравлера взяти? Я би взяв би Дро, е, Брока, та? Брок, е, Брок. Ось ошечки тобі і Брок. Давай в дуо. Бем-бем-бем. А, дуо, ну і що? Ну і що, давайте ще подивимося трошки. Так, ну і все, в принципі, полетіли. Let's go. Треба п'ять матчів тут виграти і потім е, е, зробити дев'ять кілів на цих. На Дінамайці, на Брок. А, ні, не Брок, а цей. Як він називається там? Е, Барлі, ну і ще е, на якому ще бравлері я забувся. Який саме? Так, на. Бем, подкинув, підкинув. Так, бем. Майн, мінус, мінус. Так, рознесли ще скриньку. Так, бем. Беунк. Ей, беунк, беунк. Бем. Бе-бе-бе-бе-бе-бе-бе-бе. Так, розносим, розносим. На мінус. М- Мінус, ще один. Ауч, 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 ауч. А Дінамайк та сильний, а Дінамайк та сильний. Ай-яй-яй-яй-яй-яй, ай, блін. Блін, а він провтикався, він забув банки взяти. І я провтикався теж. Я думав, він мене за- за- забере. Ну, точніше, не забере, а оцей захистить з собою вже. М, Але він якось зміг пробити через нього на мене. Не знаю, як це вийшло таке. Ще не розумію. Так, знову цей кальтяра, знову цей лютий кольт. Так, і він на мене хоче агритись на мінус. Так, ну давай Дінамайк вже дожимаємо. Ауч! Ауч! Мінус наш тімейт. На. На. Братуха. А я тебе можу рознести. А я тебе можу рознести. Так. Бем.
Б. Б. Ай-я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 й. Ай-яй-яй-яй-яй. Блін, блін, блін. Так, на. На. Ауч, блін. О, не, фух, повезло. Повезло мені, повезло, на. Мінус. Оу, тут бот. Тут один бот, і це дуже добре. Бо в них по десять банок. десять банок. Єу! Яу, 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 яу. Так, понакидали по ботові трошки, та? М, класно. Б. На ауч. Боляче. Боляче. І мене зараз винесуть. Мене зараз винесуть, бо е, тут оце. Тут оце, оце, оце. Еуч, навіть не зміг рознести його. Дуже шкода, реально дуже шкода, але. Еу. А в смис? Я в сенсі? Як? Як то? Як то можливо? А чому мені оця місія не зарахувалась? Мені, типу, треба ось таку. Типу, щось. Давайте оце візьмемо, але тоді давайте. Хоча хай буде Брок. Зараз подивимося, може, типу, виграти. Хоча, може, типу, команда це три гравця, а то дуо, типу, не команда, <laughs> хоча яка. Як це? Ну, не знаю, коротше. Давайте зараз подивимося, який класний скін на Барлі в, в е, цього супротивника. Просто ідеальний скін, я би теж би хотів би такого мати. Так, будух, будух. Угу, угу. Ага, Барлі, Барлі, Барлі. Бем, бденьк. Так, так. Еуч. Нема. Ау, ага. Ага, ага. Ой-ой-ой-ой-ой, блін, я провтикав. Блін, я провтикав. Я думав, це е, цей битися треба друг з другом. Але ні, це інший. Це інший, е, це інший матч. Блін, а, а Бас там накидував. Ох, Бас накидував. Ой, Барлі. Барлі там шикарно накидував. Шкода, що ми провтикались. Шкода, реально дуже шкода. Так, бем-бем. Ага, ага. Провтикали ми знову. Так, ну і бем-бем і бем. Короче, бем, мінус. А, на мінусі, на мінусі, на мінусняке. Так, накидуємо туди. Отаким чином. Так, ну і все. Ну і все, в принципі, зараз будемо накидувати. Ох, зараз будемо накидувати. Ох, зараз будемо реально накидувати. Так, треба ще проф... не провтикатись, е, так, щоб цей нам базу не зламали, бо там вже двадцять відсотків тільки що знесли, поки ми оце все робили. І знов не зарахували е, за тіму.
Хм. А ще не розумію, як то можливо. Так, Super Rare, бем, сто коїнів. Що це значить? Play five matches in a team. Ну я ж в тімі. Хм. Давайте його оновимо, бо він м, поганий. О. Давайте ось сюди. Е, і скільки? Ще три рази виграти. Три рази виграти, let's go. Дуже дивний якийсь оця штука. дев'ять кілів це неможливо, напевно, зробити з одного цього. О, ми з Барлі теж. М, З одного м, матчу, бо всього десять, а, а, а нас двоє. Тому це неможливо. Я зараз про ту місію, де е, Барлі або Дінамайком, або ще кимось треба дев'ять кілів зробити. Тобто мінімум плюс-мінус три-чотири гри. Це займе. Та напевно, напевно, тільки мінімум. Це так, найменше число, яке, я думаю, може бути. Так, Б, Б і Б. Ауч. Ауч, не попали. На, а я попав тут. А я ж тут попав. Ауч. Да, я реально попав зараз, тому я звалив. Тому я зараз звалив, просто звалив. Так. Еу, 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 еу. Ауч. Так, Б, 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 Б. Ага, ага. Ор, Артой не розвалив його. А, ой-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 ой. Дуже складна м, зараз оця штука. Оцей чел дуже складний і дуже сильний. Ауч, блін, мені не можна, мені не можна. На, на, на. Так. Ай-яй-яй-яй-яй-яй, я попав. Я реально попав. Але, блін, скільки я банок там з- залутав. О, то клас. Так, давайте зараз візьмемо Барлі, напевно. І давайте на Барлі спробуємо. А вдруг я зараз залечу і всіх повиносю. Бо мені дуже сподобалось в минулій серії грати на Барлі. Він прям шикарний був. Так, окей. А поки що, знаєте що? У, драк, у, Драко, ю. Йоу. Йоу, це ж лютецька. Це ж лютецька буде. Е, лютецька битва, бо. Ага, бо тут. Ауч. Ауч. На. Ага, поняв? Поняв, та що в мене теж б- б- цей. Оцей чел є. Бам. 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 Так, ну коротше, ми їх тут трошки повиносюємо. Так, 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 так. Е, Ну і бем, коротше. А, винесли.
Let's go. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй, на-на-на-на-на. Ага, ага, ага. Поняли, та що я можу? Фу, ото я залетів, ото я залетів, реально. Реально класно залетів зараз. Прям повиносив там дуже багато. Так, ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так, мінус. Мінус. Оцей чел мінус. Let's go, let's go, let's go, let's go. Ауч, блін. Ай. Ну, коротше, я аж два кіли зробив. Погано, мало, тому я хочу м, все-таки на броки. Брок хочу на броки грати. О, блін. Окей, окей. Хм. А що тут? У, Дінамайк. Блін, чому мені так подобається? Мені реально дуже подобається ця тема. Дивіться, в нас однаково Х П. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. На-на-на, поняли, та ж? Поняли, та що я не віддам. Так, вони звалили, клас. Вони звалили, це класно. На ще damage. Ага, що ви? Ах ви. Ах ви, пацюки, на. На. Угу. Так, отут я залітаю. Ага, закинули. Закинули. Ага, і що ви? І що ви хочете? Так, о, мінус. Все, можемо заходити. Оце все виграш. Оце все виграш на. Так, все, я забираю всі банк. Let's go. Красава Дінамайк. Дінамайк прям там затащив. Е, він реально затащив, він двох виніс. Е, а, ні, я другого залетів. Ауч, бліна. Бліна, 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 бліна. Так, бем. Угу. В нього шість банок. В нього шість банок, але в мене Х П більше. Бем. Ага, і в нього там teammate. А в нього, а в нього тут. А, а нам хана, а нам хана, якщо Дінамайк не втіче. А він не втіче. Бо це неможливо зараз зробити. На, о, красава Дінамайк. Дінамайк робить так, що він їх зажимає. Так, так, так. А, так. Бем. Мінус, please, мінус, please. Ауч. Да, мій teammate був краще. Мій teammate був краще, але я зробив п'ять кілів по ходу. По ходу я зробив п'ять кілів, бо я на п'ять цих підняв це, свій цей рівень місії. Так, let's go далі. Може мені. О, я знаю наступний. Ой, знову Дінамайк, класно. І знову в тому ж місці. І зараз, якщо буде тут ворон, то я просто буду в шоці. Ага, не буде ворона, бо я помер. Бо я помер. Е, Дінамайка нашого розвалять зараз сто відсотків. Він мені лайк показує, клас. Він мені лайк показує, бо я помер. М.
Норм. А він мене шукає, походу. У, тімейтер на. Він прям teammate. О. О, на. На. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. На. вісім біт. вісім біт. На. Ага. Походу, я знаю, е, за якого бравлера я буду в наступний раз грати. І це не вісім біт. Це реально не вісім біт. Е, навіть не думайте. Красава! Вау! Ні, ну це teammate. Оце реально teammate. Оце teammate. На-на-на-на-на. А, так. Ну все, ауч. Ні-ні-ні, блін. Я не затащив, бо я затупив. Я пішов в бій, хоча я не мав цього, не мав права робити це, бо від наш а, цей тягнув, тягнув прям по максимуму. Так, оцього я бравлера взяв, Хенка. І в нас Мелодін. Мелодін. У нас Мелодін в команді. Це дуже класний чел. Це реально дуже класний чел. Так, ага, нема, нема куди зафулить мій весь damage, але тут є. Але тут є. Бем. Так, окей, ти тут лутай, я пішов. Я пішов далі. Так, ауч. Так. Угу. А хто це там? А хто це тут такий? На. Ауч. Угу. Нас зажимають. Нас зажимають, тому валим. Тому ми валимо. Так, на, на, на. Ні, фуф. Так, е, так, так, так. Ось зараз буде рознос. Ось зараз буде рознос. Ай-яй-яй. Фу-ху-ху-ху-ху. Так, я забувся про свій щит, якщо чесно. Я реально про нього забувся, просто на. Просто забув. Як вам таке? Ду-ду. Нема. Нема. Ауч. Еуч, на. На, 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 ауч. Блін, ми вин... Нас винесли, бо я дуже. Оу, дивіться, що це таке. Ось, ви бачите, посередині екрану майже якась полосочка торчить. Хм, вона там завжди була чи ні? Хтось знає? Хм, цікаво. Хм, цікаво, але окей. Дуже цікаво реально. Але ми це дізнаємось потім після того, як ми виграємо зараз. А може це... О, Рікіч! Рікіч! Ю, це Ріко! Ріко зараз будемо всім показувати. Та чел, та чел. О, easy win. Це реально буде easy катка.
Так. Я просто не казав ніколи, що це буде easy, тому і не було easy. Тому ми весь час помирали. Ауч, ауч. Так. Ага. Вона звалила і пішла до Ріко. Ага. Ага. Тут десь. О, Бібі. Ага, я знайшов її. Я знайшов Біа. Так. М-м. Ау. Ага, все, братух, не йди туди. Не йди, я ж казав тобі не йти. Я ж тобі казав, не треба йти нікуди. Вони самі до тебе прийдуть, братуха. Братуха. Хм. Вони розтягнули нас. Тобі хана, в нього нік вау. Вау, який пафосний. Ага, винесли. Забрали баночку. Клас. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. О, красава Рікіч. Рікіч красава, Рікіч красава. Так, тут я затащив. Тут я затащив. Ау, блін. Ага. І знову не вийшло. Знову у нас не вийшло нічого зробити, але я виконав місію. Так, бам. Ну я не можу це зробити. Я прямо ще не можу виконати її, тому я хочу, знаєте що? Я хочу взяти просто зараз Дінамайка і йти всіх розвалювати. Бо в мене класнючий скін, в мене класний е, цей м, гаджет і класний teammate. І це класна катка буде, бо ми дуже ізічно всіх виграємо. І це буде easy. Я ще всіх можу зупиняти. А, я вже казав. А я вже казав це. Бем-бем-бем. О, рознесли. Я в соло розніс цілу команду. Угу. Ой-ой-ой-ой-ой. На. Хе, блін. Ай-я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 й. Так, я може поганий teammate, я звалив. Але ну блін, я ж тут був. Я ж реально був тут. Я був туточки, братушка. Я ж тобі навіть докидував damage. Так, на, на. Так, в мене п'ять тисяч демеджа, якщо що. Ого. Так, бем. На. Зупинив, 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 тому давай накидувати. Тому давай, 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 давай. Ай-яй-яй-яй-яй. Мінус, мінус teammate в мене. В мене мінус teammate. Погано. Ага.
Угу. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Ой-ой-ой. На. Ауч, блін. А. Е, Ми злились. О! О! Клас! Клас, я вам так скажу. Ох ти ж, блін. Наш тімейт чуть зараз не злився, але йому не можна зараз заходити. О, красава, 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 на. На. Бем, бем. Бе-бем. Геп. Хе-хе-хе. Ви бачили, я, я просто закинув туди, куди треба було. Я просто чотири кіли забрав собі за цю катку. Вау! Вау! Це просто імба. Імба, реально класно. А якщо вам також це сподобалось, то підпишіться на YouTube канал, телеграм канал, телеграм канал в описі цього відеоролика, напишіть коментар. Е, Коментар треба писати бажано від восьми слів, щоб було, ну, набагато краще. М, І для вас, і для мене. Мені приємно, е, ви молодці. Так. Угу. Ще поставте лайк. М, Нажати на дзвіночок, щоб ніколи в жодному разі більше не пропускати жодного відеоролика. Бо я знаю, що більшість вас пропускає дуже багато відеороликів, а вони всі дуже класні. Тому зробіть це все, друзі. Так, бем-бем-бем. А, і геп. Ай-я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 й, please, please. Де мій тімейт був? Я одного розносив, він залетів на другого. Точніше, він просто звалив. А в них тепер десь дев'ять банок. В них тепер дев'ять банок. Це ж ГГ. Це ж ГГшка. Так, треба оцих розносить. Оцих треба розносить. О, красава, тімейт. У мене тімейт, красава, на. О, let's go. Let's go. Клас, я ще три кіли забрав. Вау, ото пішло, ото пішло діло. Ні, братуха, я більше не піду, бо мені м, більше не треба. М, Так, на Дінамайті мені більше не треба грати. Так. М, А нагороди буде сьогодні? Чи ні? Хм, Дуже дивно, мені чомусь не дали нагороди, може, вона зарахувалася, але не показала мені. Так, друзі, дякую вам за перегляд, ставте лайки та підписуйтесь на YouTube канал та телеграм канал. Дякую вам.